Анжела Бассетт про правду про R S V та виховання дорослих, заохочуйте їх брати участь у розмові, ексклюзивно. Анжела Бассетт, здоров'я, творчість і виховання покоління, уроки від ікони. Анжела Бассетт – це ім'я, яке асоціюється з талантом, елегантністю та позитивним впливом. Будучи видатною актрисою, вона також є зразком для наслідування, надихаючи її приклад. Нещодавня співпраця з компанією G S K в рамках кампанії з підвищення обізнаності про респіраторно-синцитіальний вірус, R S V, лише підтверджує її прагнення до суспільного блага. Але за межами червоних доріжок і знімальних майданчиків лежить мудра жінка, яка ділиться своїми поглядами на здоров'я, творчість і виховання нового покоління. Я завжди захоплювалася Анджелою Бассетт не тільки за її акторські роботи, але й за її непохитну впевненість в собі і здатність залишатися вірною своїм принципам. Її інтерв'ю Chic News стало для мене справжнім откровенням, яке дало цінні уроки, які я хочу поділитися з вами. Здоров'я – це не просто відсутність хвороб, це активна турбота про себе. Слова Анжели Бассетт про важливість проактивного підходу до здоров'я особливо актуальні в сучасному світі, де ми часто відкладаємо турботу про себе на потім. Вона підкреслює необхідність бути ініціативними, особливо з віком, і не боятися звертатися до лікаря. Її особистий досвід втрати матері, яка боролася з різними захворюваннями, став потужним стимулом для підвищення обізнаності про профілактику та ранню діагностику. Я повністю згодна з її твердженням про те, що пріоритетом має бути підвищення толерантності до ризику і профілактика. Саме це дозволяє нам продовжити моменти, якими ми можемо поділитися з близькими. Часто ми соромимося звертатися до лікаря, боячись почути погані новини або витрачати час і гроші. Але, як справедливо зазначає Анжела Бассетт, лікарі – це наші союзники, готові допомогти нам зберегти здоров'я і добре самопочуття. Не варто боятися задавати питання, висловлювати свої побоювання і вимагати кваліфікованої допомоги. Я сама зіткнулася з необхідністю більш активного підходу до свого здоров'я в останні роки. Розуміння того, що турбота про себе – це не розкіш, а необхідність, дозволило мені змінити свої звички і стати більш уважною до свого тіла. Регулярні медичні огляди, здорове харчування та фізична активність стали невід'ємною частиною мого життя. Творчість – ключ до самовираження та особистісного зростання. Виховання творчих дітей – ще одна тема, якій Анжела Бассетт приділяє особливу увагу. Вона підкреслює важливість заохочення самовираження та надання дітям можливості розкрити свій творчий потенціал.
Я повністю згодна з її підходом до виховання. У дитинстві і юності творчість відіграє величезну роль у формуванні особистості. Це не тільки дозволяє дітям висловлювати свої почуття і думки, але й розвиває уяву, креативність і вміння вирішувати проблеми. Мої власні діти завжди були оточені творчим середовищем. Ми відвідували музеї, театри, концерти, а також надавали їм можливість займатися різними видами мистецтва і ремесел. Я вважаю, що це допомогло їм розвинути свою творчість і навчило їх бачити світ по-особливому. Анжела Бассетт розповідає про те, як заохочувала своїх дітей висловлюватися відкрито та брати участь у розмові. Це простий, але ефективний спосіб зміцнити їхню впевненість у собі та навчити їх відстоювати свої інтереси. Я також вважаю, що важливо надавати дітям можливість вибору і не обмежувати їх у вираженні своїх думок і почуттів. Виховання покоління – це не тільки передача знань, а й формування цінностей. Анжела Бассетт не тільки ділиться своїми думками про здоров'я та творчість, але й розповідає про те, як вона виховує своїх дітей, щоб вони стали добрими, співчутливими та поважають інших людей. Вона підкреслює важливість формування у дітей таких цінностей, як співчуття, емпатія і повага до інших людей. Я вважаю, що це вкрай важливо, особливо в сучасному світі, де все більше людей стикаються з проблемами і потребують підтримки. Я намагаюся прищепити своїм дітям почуття відповідальності за свої вчинки і навчити їх допомагати тим, хто потребує допомоги. Я вважаю, що це допоможе їм стати корисними членами суспільства та сприяти покращенню світу. Анжела Бассетт розповідає про те, як її діти завжди поводяться з гідністю та повагою до інших людей. Я вважаю, що це результат її мудрого виховання та її особистого прикладу. Висновок: уроки від ікони. Інтерв'ю Анжели Бассетт Шикнус стало для мене справжнім джерелом натхнення. Вона поділилася своїми думками про здоров'я, творчість і виховання нового покоління, які актуальні для кожного з нас. Її слова – це нагадування про те, що турбота про себе – це не розкіш, а необхідність. Творчість – це ключ до самовираження та особистісного зростання. Виховання покоління – це не тільки передача знань, а й формування цінностей. Я сподіваюся, що мої роздуми, натхненні інтерв'ю Анжели Бассетт, допоможуть вам подумати про своє життя і внести в нього позитивні зміни. Пам'ятайте, що кожен з нас може стати найкращою версією себе і зробити свій внесок у покращення світу.
Важливо пам'ятати, що турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Пам'ятайте, що ви не можете допомогти іншим, якщо самі не будете здорові і щасливі. Не бійтеся задавати питання, висловлювати свої побоювання і вимагати кваліфікованої допомоги. Не обмежуйте себе у вираженні своїх думок і почуттів. Пам'ятайте, що кожен з нас може стати найкращою версією себе і зробити свій внесок у покращення світу. Я вдячна Анжелі Бассетт за її відвертість і за те, що вона ділиться своїми уроками зі світом. Її приклад надихає мене прагнути до кращого і зробити світ трохи кращим.